Рятувальники дістають тіла загиблих із підземного тунелю, затопленого внаслідок повені. Лихо в центрі Південної Кореї сталося після того, як сильні зливи переповнили річку і зруйнувалась місцева гребля. Повідомляють, що в тунелі у пастці опинилося близько п'ятнадцяти транспортних засобів, зокрема автобус. Загинуло щонайменше дев'ять осіб. Точна кількість зниклих безвісти поки невідома.
한 번씩 브리핑을 한번 해주고 시간 시간별로
Якби влада щогодини проводила брифінг, то сім'ям було б простіше чекати, але нам нічого не кажуть. Ми просто сидимо і чекаємо, не знаємо, що відбувається під час рятувальної операції.
기다리는 사람들도 꽤 있을 거 아니에요. 근데 그런 것도 아무것도 없이 그냥 무작정 기다리고 있어가지고 이거.
Місцеві жителі зазначають, що під час сильних дощів влада мала б обмежити в'їзд у тунель.
내일같이.
Я прийшов подивитись на це, бо мені здається, що це могло статися зі мною. Я відчуваю, що також загинув би.
Сильні зливи спричинили зсуви та повені в регіоні. Загалом загинуло щонайменше тридцять людей. Майже вісім тисяч жителів дістали розпорядження евакуюватися. Хоча зливи влітку в Південній Кореї бувають часто, останніми роками опадів стало набагато більше. Так, торік Сеул накрили найсильніші зливи за останні сто п'ятнадцять років, затопивши підвальні квартири. Президент країни заявив, що деякі регіони не вжили превентивних заходів проти екстремальної погоди. Він розпорядився мобілізувати всі ресурси, щоб мінімізувати втрати. Водночас метеорологи прогнозують нові дощі.